Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Сьогодні говоримо про таку дуже гарячу новину, да, чотирнадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року, дещо сталося в Резерв Плюс. Почали з'являтися штрафи, ті штрафи, яких у людей не було. І саме не порушення правил військового обліку, не розшук від Т Ц К, а саме штрафи, адміністративні справи. Про що це я розповідаю і що з цим робити, звісно, зараз все от по деталях, по полочках все розповім. І наприкінці відео, звісно, скажу, що з цим робити, надам свій юридичний коментар з цього питання. Тому залишайтесь на каналі, підписуйтесь на канал, хто не підписаний, поділіться цим відео, якщо будете вважати його корисним, на Telegram-канал. Також підпишіться, в описі під цим відео залишаю посилання, тому що завдяки Telegram-каналу я й дізнався про системність цієї проблеми. До мене звернувся клієнт з цією проблемою, ми розібрали його безпосередньо випадок з цього питання, і потім з'ясувалося, що це масово відбувається. Ну а як з'ясувалося? Я на Telegram-каналі просто написав е, пост і зазначив, що у кого з'явилась така ж сама ситуація, чомусь я подумав, що це неспроста. Знаєте, у нас сімнадцятого нуль сьомого закінчується цей термін притягнення до відповідальності всіх, е, ну, за неоновлення даних, окремо про це знімав відео, залишу тут. І от чотирнадцятого нуль сьомого з'являється порушення, тобто притягнення людини до відповідальності, за яке воно може, за яке людина може сплатити через Резерв Плюс, через цей додаток. І от я написав в своєму Telegram-каналі і дуже вдячний всім, хто відгукнувся. От в цьому відео окрема вдячність всім і кожному. Дякую за цей фідбек, він дозволив цій темі надати якогось розголосу, тобто, ну, якусь розширену інформацію цю записати для людей, для людей, щоб вони розуміли, що там відбувається на сьогоднішній день. Тому окремо вам всім вдячний за те. Нагадую, що відповідно до статті тридцять восьмої Кодексу про адмінправопорушення на сьогоднішній день є таке формулювання, що адміністративне стягнення за вчинення в особливий період правопорушень, передбачених статтями двісті десять, двісті десять прим один цього кодексу, може бути накладено протягом трьох місяців з дня його виявлення, але не пізніше одного року з дня його вчинення. Тобто є е, преклюзивний кінцевий термін, в який не можна вже, е, ну, скажімо так, перестрибнути і накласти правопорушення, да, от, е, притягнути людину до відповідальності. Це один рік. От за неоновлення даних цей термін у нас е, відраховувався з моменту закінчення цих шістдесяти днів, які повинні були люди уточнити свої дані з моменту вступу в дію закону про посилення мобілізації тридцять шість тридцять три з вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. І от сімнадцятого нуль сьомого закінчується цей річний термін, і всі люди такі: Видихнули, дуже багато хто з юристів, колег, адвокатів раніше про це казали і записували відео. І я от наприкінці просто вже для своїх підписників окремо розібрав цю ситуацію, щоб розуміли, що це таке і чому всі говорять, що сімнадцяте нуль сьомого це останній день, коли накладаються всі штрафи Т Ц К. Ну, звісно, не всі, а за неоновлення даних. В тому відео більш розширено про це розповідав, подивіться обов'язково. І от закінчується, да, цей рік, але не пізніше одного року з дня його вчинення. Да, і звертаємо одразу увагу на формулювання «може бути накладено». І що робить на сьогоднішній день Т Ц К чотирнадцятого нуль сьомого? Воно накладає це стягнення до сімнадцятого нуль сьомого. Тобто воно фіксує це порушення і воно притягає людину до відповідальності. Тобто з'являється інформація про накладення цього стягнення. І цей строк, звісно, в нас переривається до сімнадцятого нуль сьомого. Тобто, ну, з першого погляду, що відбулося, Т Ц К встигло і притягло вас до відповідальності. Але не все так просто з цього питання. Будемо в подальшому розбиратися з цим. Да? Давайте одразу почитаємо, що пишуть мені підписники і клієнти. Почнемо з того, що от, е, е, де ми побачили це. Да? От якщо ви відкриваєте Резерв Плюс, то у вас на головній сторінці нічого не буде. Не буде розшук Т Ц К, не буде порушення і не буде червоної стрічки, до якої всі вже звикли і розуміють, що це порушення. Да? От цього всього немає, але буде пропозиція сплатити штраф. Який штраф? От перше питання у клієнта: я ж нічого не порушив, в мене нічого немає. Я кажу, давайте подивимося в розширених даних з оберігу. Є така функція в Резерв Плюс, ви про неї всі вже знаєте. І от якщо ми відкриваємо розширені дані з оберігу, ми бачимо в розділі правопорушення, там, де завжди нічого не було, до речі, одразу звертаю увагу, навіть за наявності червоної стрічки, от в багатьох моїх клієнтах, напевно, у всіх, от хто звертався, отут в правопорушеннях було пусто. Тепер навпаки все змінилось. Тобто в цьому розділі тепер є номер справи, є дата порушення, і стоїть вона чотирнадцяте нуль сьоме дві тисячі двадцять п'ятого року, є категорія справи адміністративні справи і є статті справи двісті десять прим один Кодексу України про адмінправопорушення. Отаке от зафіксувалось в оберігу, і тепер у людині є порушення, за яке пропонується їй додатком сплатити. І от, ну, звісно, це стосується неуточнення даних. І чому ми це зрозуміли? От в тому ж квитку електронному дата уточнення даних чотирнадцяте нуль восьме дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто ми розуміємо, що людина не встигла там оновити своєчасно. І от мається таке порушення, і Т Ц К його зафіксувало і притягнуло людину до відповідальності. Як я і кажу, що начебто все, да, що тут можна зробити? Повернемось, да, до цього питання. І от е, люди мені надали інформацію, зараз я деяку інформацію зазначу. Добрий вечір, я з приводу штрафа в резерві. У мене також з'явилась справа з оберіг. Тільки я так розумію, це не неоновлення даних, тому що стаття двісті десять прим один, а не двісті десять. Ну, я подякував за інформацію.
Знову ж таки, ну, зараз не зрозуміло, да, там, я розумію, що двісті десять це стаття одна, двісті десять прим один це стаття інша, але ну, от поки що воно все так стикається, що це саме на оновлення даних. Ну, це знову ж таки моя думка, будемо далі бачити це питання. Вітаю, Олексій, мене звати Дмитро, я пишу вам щодо останнього посту у вашому каналі щодо штрафу за невчасно оновлені дані. Ситуація аналогічна. Витязі з оберігу, адміністративна справа відкрита чотирнадцятого нуль сьомого. Це я щодо того, що воно містить масовий характер. Доброго дня! Така ж ситуація з резервом. З'явилося повідомлення в сповіщенні, що невчасно оновлені дані, а розширені дані з реєстра поки отримати не можу. Дата уточнення даних нуль четверте нуль четверте двадцять п'ятого року, ну явно з порушенням, да? В Л К тут ще був пройдений, штраф вже був сплачений за неуточнення, а також з'явилось це повідомлення сплатити штраф. Дуже цікаво. Ну і надсилає людина тут також це, це, цей номер справи ми тут бачимо, да, стаття двісті десять прим один КУАП. І також в військово-обліковому документі нічого немає. Добрий вечір, в Telegram-каналі в останньому дописі ви просили повідомити, якщо в резерві з'явилось повідомлення про правопорушення. В мене з'явилось сьогодні. В моїх знайомих також, напевно, це носить масовий характер. Тобто по цих повідомленнях ми розуміємо, що воно дійсно носить масовий характер, на жаль. Добрий день, сьогодні так, отримав повідомлення стосовно сплати штрафу онлайн, в розширених даних з оберігу теж відкрита адмінсправа сьогоднішнім днем. Ви просили повідомити в приватні, описати цю ситуацію. В резерві інформація про якесь правопорушення чи позначка відсутня. Зрозуміла, да, ситуація, тобто відкриваючи резерв, ви не бачите її. Заходячи в розширені дані, ви бачите, що чотирнадцятого нуль сьомого все, вже є якась справа. Рухаємось далі, да? Тепер питання щодо цієї тридцять восьмої статті, да, от як воно було врегульовано і чому всі казали, що штрафи там все припиняться і притягати до відповідальності не можна. Просто одразу вам до відома, щоб ви розуміли. двісті сорок сьома стаття кодексу, цього ж кодексу про адмінправопорушення зазначає, що провадження справи про адмінправопорушення не може бути розпочато, а розпочати підлягає закриттю за таких обставин. Ну і тут ціла купа, там відсутність події складу, недосягнення особою на момент вчинення шістнадцятирічного віку, неосудність, там видання акта амністії, скасування акта. І от сьомий пункт: закінчення на момент розгляду справи про адмінправопорушення строків, передбачених статтею тридцять вісім цього кодексу. І що важливо, одразу звертаємо увагу, закінчення на момент розгляду справи, тобто справа повинна розглядатись. Не просто з'явитись примітка в цьому реєстрі, не просто з'явитись примітка в ваших розширених даних, тому що ці розширені дані і є з реєстру інформація, а повинна справа розглянутись до сімнадцятого нуль сьомого. Зрозуміло, да? Це фіксуємо. І от якщо вона не розглядалась, то що відбувається? То відбувається зі сторони Т Ц К, скоріш за все, порушення цього ж самого кодексу про адмінправопорушення. Ну от, наприклад, вам просто деякі статті вам наводжу. Стаття там двісті п'ятдесят друга кодексу про адмінправопорушення.
О, посадова особа оцінює докази за своїм внутрішнім переконанням, що ґрунтується на всебічному, повному і об'єктивному дослідженні всіх обставин справи в їх сукупності, керуючись законом і правосвідомістю. Тобто, чи було досліджено вашу справу? Ні, досліджено її виходить, що не було. І ми вже не згадуємо про ту примітку в цій же двісті десятій статті, де зазначено, що не повинно застосовуватись порушення, якщо має можливість Т Ц К отримати інформацію з реєстру. Ви про це всі пам'ятаєте, да? Відповідно до частини першої статті двісті шістдесят восьмої Кодексу про адмінправопорушення, особа, яка притягається до адмінвідповідальності, має право, і тут от увага, знайомитись з матеріалом справи, давати пояснення, подавати докази, заявляти клопотання, при розгляді справи користуватись юридичною допомогою адвоката, іншого фахівця у галузі права, який за законом має право на надання правової допомоги особисто чи за дорученням юридичної особи, виступати рідною мовою, користуватися послугами перекладача. Якщо не володієте мовою, якою доведеться провадження, оскаржити постанову по справі. Тобто дуже-дуже багато таких прав, да, є у людини під час розгляду справи. І тепер ми розділяємо, да, там, на два питання оцю ситуацію, да, як я й казав в кінці мій юридичний коментар з цього питання. Ну, враховуючи ту інформацію, яку я вже вам повідомив і зазначив, це не є новиною, це просто сукупність інформації, яка містить в кодексах, тобто вони відкриті, доступні, нічого тут нового я нікому не повідомляю. Просто повідомляю, як це можна застосовувати, да, от на мою думку, знову ж таки, на моє судження. Тобто є в нас строки, да, там тридцять восьма стаття і двісті сорок сьома зазначає про ці строки, є в нас права людини, і є в нас ситуація, яка склалася, да, там чотирнадцятого нуль сьомого у всіх з'явилось це порушення, там, ну, зафіксоване порушення, не просто порушення обліку, а зафіксовано в адмінсправі, тобто адмінсправу відкрили. Чи розглянули цю адмінсправу? Отут вже питання. Якщо цю справу розглянули, то ви повинні таку інформацію, звісно, отримати і можете отримати в Т Ц К та С П. І розуміти, що вас вже притягнуто до відповідальності. Якщо таку справу ще не розглянули, а просто зафіксували строк, то знову ж таки в нас тридцять восьма стаття і двісті сорок сьома з нею кажуть, що строк цей припиняється вже коли справу розглянуто. Да? Там, якщо її розглянули до сімнадцятого нуль сьомого, то Т Ц К встигло, скажімо так. Але чи розглянуло воно таку справу законно з урахуванням цих же двісті п'ятдесят другої і двісті шістдесят восьмої? Можливо, ні, можливо, з якимись порушеннями. І от чому розділяємо на дві категорії ці справи, якщо людина, ну це знову ж таки я так думаю, якщо людина дійсно розуміє, що вона є порушником і зафіксована от ця ситуація в неї в Резерв плюс, от як мені надсилали повідомлення, хтось там в серпні оновив дані, воно зафіксовано, хтось там оновив їх там вже в двадцять п'ятому році. І людина правосвідомно вважає себе порушником, вона що робить? Вона сплачує, да, за ці правопорушення, ну, за її ж бажанням.
Якщо людина не вважає себе порушником цього питання, або вона своєчасно оформила ці, ну, оновила ці дані, да, і в неї навіть є про це примітка, але чомусь оця справа з'явилась, таке також може бути, або вона там ну, не вважає себе порушником, різні можуть бути причини, то тоді людина може зробити запит до Т Ц К та С П і поставити питання щодо адмінсправи вже, тобто не щодо примітки, як ми ставимо питання по адвокатським запитам щодо цієї примітки розшуку, а вже щодо адмінсправи, надати копію адмінсправи, як вона складалась, чи складався протокол, чи ухвалювалась постанова. І, звісно, вже отримавши ці документи, подивитись і в сукупності з'ясувати, чи було порушення під час розгляду цієї адмінсправи. І, звісно, вже прийняти на свій розсуд рішення або оскаржувати таку постанову, або погоджуватись і сплачувати. Тому от якщо в контексті цього питання поки що все, це все, що мені відомо, і знову ж таки поки що гаряча моя думка з цього питання. В подальшому будемо з цим розбиратись, звертайтесь по допомогу, номер телефону бачите на екрані, пишіть, будемо з цими питаннями ще працювати і розбиратись. Але от така от наявна, свіжа, така гаряча інформація. чотирнадцяте нуль сьоме, всі під штраф. Враховуйте цю інформацію і, звісно, перевірте себе по реєстру, чи нема по вас вже відкритої адмінсправи, і тоді вже вирішуйте, що з цим робити, щоб не було вам сюрпризів десь там е, під час походу на роботу або іншої якоїсь там поїздки кудись, да, там у відпустку. Е, Переходьте за посиланнями на наступні відео, вони також корисні і цікаві. Підписуйтесь на Telegram, ви бачите, що він працює в цьому аспекті ідеально, і там ділюсь цими кейсами практичними, звісно. І підписуйтесь, звісно, на YouTube канал. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.